Добрий день, слава нації! Сьогодні я хочу поговорити про скандал з 59-ю бригадою, її командиром Богданом Шевчуком. Те, що він покидьок і мразь, не виникає жодних сумнівів. У нас кожен другий командир бригади такий же покидьок, що нехтує життям своїх підлеглих. Вам може здатися такі слова наклепом, але війна коли закінчиться і спливуть такі факти про наших старших офіцерів, що ці слова вам покажуться дитячим базіканням. Таке відношення до солдат стало можливим завдяки вашому любимому Залужному, котрий протягнув через Верховну Раду постанову 8271, яка фактично зробила солдат кріпаків. Цьому Шевчуку не поталанило, бо він зіткнувся з пташкою, а ця дівчина має значний вплив в медіапросторі. Тому ця справа не була такого наголосу. Але мене дивує не це, а те, що люди зі зброєю дозволяють так поводитись з собою. Вони, як овці, покірно йдуть на убой. Мене вчили, що командир справжній командує за мною, а не вперед. Якщо ти бачиш, що своїм наказом твій командир дає тобі квиток в один кінець, а сам при цьому залишається в тилу, ліквідуй такого командира, врятуй себе і життя своїх побратимів. Я розумію, що ці покидьки близько до нуля не підходять, але існує безліч інших способів вирішити цю проблему. Його машина може наїхати на міну, або він сам може потрапити в засідку ДРГ. А краще за всього, якщо він зникне безвісті. Тоді родина цього покидька не отримає жодних виплат. У вас в руках зброя, і крім вас це не зробить ніхто. Пам'ятайте, людина зі зброєю повинна захищати себе і свою країну, а не гинути в м'ясному штурмі. Ви потрібні своїм близьким живими, пам'ятайте це. Смерть ворогам, зовнішнім і внутрішнім.